На території Бердичівської центральної міської лікарні днями зібралися лікарі та перехожі, аби провести День серця. Подібні заходи проходять майже усіма медичними закладами України ще з дві тисячі десятого року. Місто чотирьох культур цьогоріч вперше долучилося до них. День серця місцеві медики називають не інакше як просвітницько-оздоровчою акцією, за допомогою якої вони намагаються привернути увагу бердичівлян до їхнього здоров'я.
Сьогодні дуже активно оговорюється реформа в медицині, і майбутнє за медициною – це профілактичні заходи. Тому ми хочемо достукатись до кожного мешканця міста про те, щоб краще вести здоровий спосіб життя, харчуватись правильно для того, щоб наше серце могло працювати дуже довго і якісно.
Під час заходу усі бажаючі могли безкоштовно виміряти артеріальний тиск, для цього була облаштована спеціальна палатка, зробити електрокардіограму та проконсультуватися у провідних спеціалістів-кардіологів.
Мені дуже сподобався, сподобався сьогоднішній день, що лікарі е, турбуються за е, здоров'я населення і е, людей, переживають, турбуються і застерігають від різних захворювань. Теж багато чого зрозуміла. Також я виміряла особисто тиск, кардіограму і дещо зрозуміла, що в мене теж є якісь відхилення, якісь трошки від норми.
Серцево-судинні захворювання – це одна з найпопулярніших сьогодні хвороб, каже Лариса Бабікова. Лише за останніх півроку у Бердичеві від неї померло більше двохсот людей. Статистика, на жаль, невтішна, зауважує головний лікар.
Серцево-судинні хвороби завжди стоять на першому місці по захворюваності і, звичайно, і по смертності. І та сама ситуація в нас по місту. Останні десь років п'ять фіксується високий ріст захворюваності на інфаркти і інсульти, що є ускладненням артеріальної гіпертензії, особливо серед осіб молодого віку. І, і така термінологія є серед медичних працівників, що інсульти і інфаркти помолоділи.
Спричиняють виникнення серцево-судинних захворювань шкідливі звички, стреси, нервові перенапруження. Від усього цього вирішили звільнитися учасники акції «День серця». Вони перерізали стрічку, що тримала повітряні кульки, зроблені у формі найголовнішого людського органу, і випустили серце на волю. Якщо кожна людина відмовиться від тютюнопаління, вживання алкоголю та іншого, зазначають лікарі, тоді і серце та й усі органи працюватимуть краще.